Проведен аудит двух организаций, уже э, коммунального предприятия «Ритуал». Там э, очень интересно, оно сейчас на выходе обрабатывается э, управлением коммунальной собственности, эта информация. Это довольно-таки объемный отчет. Еще больше отчет, э, еще больше отчет вот по коммунальному предприятию П К С. Э, Помимо, значит, финансовые э, проводят, еще они будут сделаны ими рекомендации и проверен аудит наших тарифов, чтобы мы понимали с профессиональной точки зрения, насколько они, насколько они закономерны и, и правильны. На сьогодні ситуація з комунальним підприємством-монополістом з надання послуг Ж К Х міста Енергодара є досить складною. Зокрема, складність ситуації пов'язана з тим, що на все майно та грошові кошти К П П К В накладено арешт на підставі судових рішень щодо стягнення заборгованості перед В П ЗАЕС. Так, В П ЗАЕС подала п'ять судових позовів до К П П К В протягом періоду з лютого п'ятнадцятого по липень п'ятнадцятого року та виграла, е, та виграла усі п'ять справ щодо стягнення заборгованості К П П К В за період з січня чотирнадцятого по квітень п'ятнадцятого року на загальну суму п'ятдесят три мільйони шістсот тисяч гривень, в тому числі штрафні штрафних санкцій на, та судових зборів на суму двадцять один мільйон двісті тисяч гривень. Зокрема, крім того, борги К П П «Водоканал», який фактично є банкрутом перед В П ЗАЕС, становить двадцять три мільйони шістсот тисяч гривень. Ситуація погіршується тим, що арешт рахунків не дає можливості здійснювати поточні платежі, що в свою чергу призводить до накопичення нових поточних боргів. Щодо реорганізації і як попередні, так сказати, їхні рекомендації, К П П К В згідно рішення міської ради від двадцять дев'ятого нуль п'ятого тринадцятого є єдиним представником з надання всього спектру житлово-комунальних послуг у місті Енергодарі. Як показує сьогоднішня ситуація, створення такого монополіста в місті Енергодарі було великою помилкою, оскільки заборгованість за один з видів послуги теплопостачання фактично заблокувала роботу з надання інших послуг підприємства, призвела до арешту всього майна та ймовірності його втрати. Тому одним із напрямків виходу з цієї ситуації розглядається доцільність реорганізації К П П К В шляхом створення на його матеріально-технічній базі кількох комунальних підприємств розділенням за напрямками надання послуг, тепло- і водопостачання, утримання будинків та прибудинкової території, вивезення сміття, благоустрій тощо.
В майбутньому це дозволить уникнути ситуації, коли вс- все місто є заручником одного підприємства. На сьогодні арешт комунальних рахунків е, майна П К В позбавляє можливості проведення реорганізації та здійснення бюджетного фінансування К П П К В. Тому першочерговим завданням е, для міста є зняття арешту з е, активів комунального підприємства П К В. Е, І е, вони дають нам рекомендації як е, пропозиції, тобто е, з пропозиції до е, Запорізької атомної електростанції щодо е, розблокування роботи П К В. І вони е, предлагають наступні варіанти виходу з цієї ситуації. Перше. Передача систем тепло- та водопостачання В П З С за договором оренди, плата за яким буде зараховуватись в погашення заборгованості. Другий варіант. Визначення В П З С виконавцем послуг з тепло- та водопостачання із подальшою передачею необхідної, необхідної інфраструктури в рахунок заборгованості та виплати різниці з місцевого бюджету. І третє — укладення договору реструктуризації заборгованості. Ось такі, такие их короткие, так сказать, предложения. Более детальная информация со всеми выкладками и м, заключениями будет уже после, м, после предоставления ихнего отчета об, э, об, об аудите.